Більшість коментаторів у соціальних мережах схиляються до того, що вона неадекватна. Я кілька разів спілкувався з Мар'яною у телеефірах. Повірте, дивакуватості або неадекватності у неї не більше, аніж у інших українських політиків. Вона просто грає роль політичної божевільної. Мар'яна народилася 17 травня 1988 року у київській родині. Її батько Володимир Безуглий – засновник і керівник низки підприємств, зокрема заводу «Граніт», а також благодійної організації «Фонд реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України». Мати Валентина Терещенко – лікарка-патологоанатом, професорка, колишня завідувачка кафедри в Київському медичному університеті імені Богомольця. Мама навчила мене не здаватися, ставити принципи понад усе, не боятися, приділяти увагу навчанню та аналітичній обробці великих масивів інформації, каже Мар'яна. Безугла із золотою медаллю закінчила столичну гімназію номер 117 імені Лесі Українки з поглибленим вивченням іноземних мов. Вільно володіє англійською, на середньому рівні німецькою та французькою мовами. Безугла з червоним дипломом закінчила університет Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа» та інтернатуру в Українській військово-медичній академії за напрямком внутрішні хвороби. Після працювала і згодом писала кандидатську дисертацію в поліклініці Державного управління справами, де обслуговують депутатів, міністрів і дипломатів. У 2015-му Мар'яну мобілізували. Бригада дислокувалася в Ужгороді і командував нею за іронією долі Сергій Шаптала. Так-так, той самий Шаптала, який при головкомі Залужному обійме посаду начальника Генштабу. І саме Шаптала стане одним із тих, кого у 2023-му публічно критикуватиме Мар'яна.